Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і ми готуємось до ен ем те з математики. Ділення дробів розглянемо на прикладах. При діленні ми ділене множимо на число, обернене до дільника. Тобто ділення заміняємо на множення, а дріб, на який ділять, на обернений. Перевертаємо. І так, приклади. дві п'ятих поділити на дві п'ятнадцятих. Це значить, що нам треба дві п'ятих помножити на п'ятнадцять других. Скорочуємо два і два одиничка, п'ятнадцять і п'ять поділити на п'ять буде три перших. Тобто один помножити на три і один помножити на один. три перших – три. дві п'ятих поділити на шість двадцять п'ятих. дві п'ятих множимо на двадцять п'ять шостих. два і шість скорочуються на два, п'ять і двадцять п'ять скорочуються на п'ять. п'ять третіх, дріб неправильний, виділяємо цілу частину, п'ять ділимо на три. одна ціла дві треті. вісім поділити на двадцять чотири двадцять п'ятих. вісім перших множимо на обернений двадцять п'ять двадцять четвертих. вісім і двадцять чотири скорочуються на вісім, і у нас виходить двадцять п'ять третіх. двадцять п'ять ділимо на три, це неправильний дріб, вісім цілих. вісім помножити на три – це двадцять чотири, і один залишається в остачі, одна третя, вісім цілих одна третя. Мішані числа ми теж перетворюємо на неправильні дроби. один помножити на шість плюс один – це сім, сім шостих. сім шостих ми множимо на число, обернене до двадцять один, на одну двадцять першу. сім і двадцять один скорочуються на сім, тож буде один помножити на один і шість помножити на три, одна вісімнадцята. Поділимо двадцять один на дріб одна ціла одна шоста. двадцять один перших ми множимо на дріб обернений до дільника, тобто обернений до сім шостих, шість сьомих. двадцять один і сім скорочується на сім і залишається три помножити на шість чисельнику і одиниця в знаменнику, вісімнадцять перших, вісімнадцять. Ми з вами розглянули правила ділення на прикладах. Бажаю вам успіхів, до зустрічі!